Чернігівські дітлахи актори можуть дати фору будь-кому з дорослих. Об'єднавшись у творчу експериментальну майстерню, вони не перший рік зривають оплески глядачів у театрі «Ляльок». Діти працюють на постійній основі за плечима не один спектакль, грають серйозні постановки. Весну 2012 року почали легкою п'єсою одного дня навесні. Работа шла достаточно легко, потому что обычно мы затрагиваем такие более глубинные темы, более такие тревожные, где есть какой-то конфликт такой сильный. А сейчас, вот в этом году, мы решили сделать такую легкую постановку, в которой бы можно было увидеть детство более светлым. Потому что сейчас, к сожалению, у детей очень тоже большие проблемы, так же как и у взрослых. Но мы решили показать другую сторону: более романтичную, более легкую, более весеннюю. В епохи інтернету і комп'ютерів дітей важко здивувати, каже режисер постановних. Коли ж вони бачать своїх однолітків на сцені, то і з цікавістю дивляться спектакль Дуже Хорошо іграє свої ролі, як громко громка свої ролі артисти. Были очень, были очень хорошие декорации. Сейчас как декорації. весна, и і раз такое время все, всі дети, школьный возраст влюбляються. такое настроение настроєння всіх ну очіка крас подходять по та актуально, я штаю. Научити глядачів долати життєві на які виникають у молодих людей, задуматися над сенсом життя і бути добрішими. Ось головна мета спектаклів. кажуть юні актори до того ж, такі постановки мають допомогти дорослим зрозуміти дітей. Театральна наша студія взагалі сближает людей, <плес> делает характер, как-то воспитывает. Зритель може не те, що сидіти там думати каких-то сложных проблемах, а просто ну, посидіти, Юні актори експериментальної майстерні обіцяють здивувати глядачів новими спектаклями. Прем'єри вже не за горами.